Провокації.
Про садочки говорили, що будуть сьогодні спростовано також було, що просто
Тобто ніхто нічого закривати не збирається. Інше діло, що треба деякі речі ефективно використовувати по розуму, треба дивитися на деякі речі лицем, повернутися до деяких речей. У нас сьогодні проблема з садочками. Дітей влаштовувати в садочок неможливо, стоїть черга, і це всі знають. Всі знають, що треба домовлятися дитину, щоб влаштувати. Це роками було. Зараз цю ситуацію ми хочемо виправити. Є дитячий садочок номер 23, в якому знаходиться ця школа. Якщо звідти забрати школу, перемістити в інше приміщення, там є можливість відкрити дві дитячі групи. Це ще 60 дітей мають можливість йти в садочок. Це погано чи це добре?
для батьків добре.
Я думаю, що це добре, правда? Батьки мають можливість. До речі, вчора я був в цій школі «Екстрім», де були дві вчительки і завуч. І я питаюся, кажу, от ви розумієте ситуацію, нема куди дітей влаштувати. Ви згідні? Каже, ви знаєте, ми згідні, бо у нас теж маленькі діти, ми знаємо цю проблему. Дівчата, кажу, вас перемістять в 11-ту школу.
Але не в підвальні приміщення чи в підвальні? Бо це ходили якісь чутки вже, сьогодні задавали запитання.
Коли говорили про підвальне приміщення, воно пропонувалося їм як місце для складування інвентаря.
Ага, зрозуміло.
Ну,
Так.
є закон, який передбачає, де має знаходитися яка установа. Невже ви думаєте, що хтось буде робити всупереч закону і пхати когось в підвал? Тобто їм запропоновані приміщення в 11 школі, вони сказали конкретно, які в них є побажання, що їм підходить, що не підходить. 11 школа знаходиться і ближче до підйомника.
Угу.
І ті самі приміщення лише. Тобто зберігається школа «Екстрім», яка просто міняє місце розташування. Поряд з тим, ще 60 дітей мають можливість йти в дитячий садочок. Це добре для Тернополя? Добре. Дівчата, ви це згідні? Згідні. Більше того, я їм ще сказав інше. А саме кращу гарантію для того, що ваша школа буде працювати, не буде закрита, я вмію кататися на лижах, але я хочу покращити. Я записую за вас ще одним учнем. І скажіть, будь ласка, тим брехунам, які розказав про закриття, що це буде 100% гарантія, що школа не буде закрита.
Тернополяни зможуть побачити Сергія Надала взимку, якщо дасть Бог снігу.
Звичайно, зможуть. Звичайно, бачили на велосипеді, так само побачать на лижах.
<laughs> Що для вас було, користуюсь тим, що вже небагато часу залишилось, можливо, от якісь такі враження людські, емоційні. Що вас найбільше вразило в роботі мера? Можливо, ви пізнали по-іншому Тернопіль, тернополян?
Найбільше вразило, насправді, та кількість проблем, яка існує. Знаєте, її спочатку не видно, поки ти не починаєш цим займатися зсередини. Насправді вражає, наскільки Тернопіль сьогодні потребує вкладення фінансового ресурсу, причому буквально все. В дороги, в інфраструктуру, в будинки, в ремонти. Вразило те, що сьогодні в Тернополі маса людей, які не захищені соціально, які не мають де жити. І міська влада сьогодні не має що їм запропонувати. Знаєте, що саме цікаве, що на сьогоднішній день за останні 4 роки попередників, так, 43 квартири маневреного фонду приватизовані.
Це фонд,
Вони введені в це фонд, який це була власність міської ради, це була комунальна власність, це була власність наша з вами, всіх людей. Сьогодні вони приватизовані. І якщо завтра стається будь-яка біда чи небезпека, я вже сьогодні сижу, думаю, куди я маю їх переселяти. Тому що цих квартир вже немає. Вони вже пішли в приватні руки. Це теж вразило. І сьогодні, коли приходять люди з бідами, чи інваліди, чи народна артистка України, яка живе в нещасних умовах, просто дай мені розширення, бо я заслуговую, мені це закон говорить, дозволяє. Чи багатодітна сім'я. І я не маю що їм запропонувати. Тому що жодної квартири не лишилось, так докерувалися в міській раді.
принаймні ви, вчора був мітинг, пікет під облдержадміністрацією. Напевно, ви чи не єдиний з високопосадовців, які чесно сказали людям про одного з забудовників. Чи не жалкуєте ви, чи не було до вас там, можливо, вже інших?
А що, я ж можу жалкувати про інше. 3000 людей тернополян лишаються кинутими на призволяще. Коли я говорив з цими людьми, які приходили, в мене просто такі, знаєте, пару запам'яталось. Жінка приходить і каже, пане, щось поможіть мені, каже. У мене діти двоє, чоловік з дочкою, вже 10 років на заробітках в Англії, вислали гроші купити квартиру. Вони навіть не знають, що тої квартири нема. Я не знаю, що мені робити, чи повішати, чи що робити. Що я маю, поможіть мені чимось. Ще тоді я говорив, що, шановні, єдиний метод – це заставити ці гроші віддати, якщо він їх має. Тому що ніхто їх грошей не позичить, нема під що позичати. Зараз йде справа в суді про банкрутство, то, що я говорив. Якщо відбудеться суд і оголосить банкрутом, завтра він просто вмиє руки, і я ні за що не відповідаю, прийде новий власник, який скаже, це все моє. Тоді тому я ще 5 місяців тому рекомендував, шановні, давайте створювати кооперативи, давайте створювати громадські організації, я візьму на себе це, я піду депутати підтримую, і будемо забирати в нього земельні ділянки з цими будинками недобудованими, давати вам. Так, я розумію, ви втратите. Бо ви вже заплатили 100%, зараз треба буде доплачувати. Але ви хоч щось за собою збережете. Інакше взагалі нічого не буде. Слава Богу, 3 будинки пішли на це. На минулій сесії ми 3 будинкам віддали. Долюкам 3 будинків. Ще по 2 зараз знаходиться справа в судах, де ми вступаємо на стороні цих людей. Я думаю, що ми зможемо це питання довести. На початку року, коли приходить Щепановський, просив, я гарантую, все зроблю, тільки підтримай мене, бо мене попередня влада гнобила, нищила, не давала мені працювати, не давала дозволів. Ну, на жаль, це була правда. Ми пообіцяли, що ми більше того, ми підписали спеціально для цього, підписали меморандум. Давай, кажу, закріпимо свої обіцянки. Я гарантую, що міська рада надасть повне сприяння, ти гарантуєш помісячно, скільки ти будинків будеш будувати. Добре, підписали. Міська рада ввела один будинок, минуючи дуже багато різних умовностей. На сьогоднішній день цей будинок, дозвіл міської ради є, люди живуть. Ми ж не можемо 4 місяці отримати від нього звернення, дозволити приватизувати ці будинки цим людям. Воно рахується лише його власністю. І якщо завтра щось стається, Люди переживають, <laughs> чи їхні квартири будуть їхніми. Сьогодні є питання по тих людях, де нульовий цикл, де гроші вкладені, взагалі нічого не збудовано, так? Але сьогодні адміністрація говорить про те, що є кошти з державного бюджету на будівництво соціального житла. Все, віддайте оці гроші цим людям, добудуйте будинок, і питання буде вирішено. А його треба садити, все, тут нема чого чекати. Закрити, потримати, я думаю, тоді до нього і пам'ять прийде, і гроші появляться, і все решта.
На цій ноті, думаю, будемо завершувати, тому що у нас залишилось часу тільки не зовсім оптимістично, але думаю, що ми зробимо традицію зустрічатись принаймні хоча б з вами хоча б раз на місяць, чи раз на кілька тижнів.
Ну, не зовсім оптимістична нота. З радістю. З радістю.
Дуже вам дякую.
Дякую вам.